Тимошенко вручили підозру. Намагалися розвалити коаліцію під куполом депутатів. Під час обшуків у нардепки виявили чорну касу. Тим часом Верховна Рада проголосувала за нового міністра оборони. Михайло Федоров вже зробив кілька гучних заяв про ухилянтів, С З Ч та Т Ц К. Справжній шок. Закони на конституційність на четвертому році війни перевіряє юристка, яка отримує гроші з Росії. Ракета російського П В О влетіла у будинок в Ростові. Тим часом Білгородщина оголошує евакуацію. Губернатор Гладков ниє, що війна повністю зруйнувала енергетику. До Кремля знову летить Віткофф і Кушнер. Що цього разу навішає на вуха їм та Трампу Путін? Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про головні новини на цю мить. А почнемо ми, хоча скоріше продовжимо, з Юлії Тимошенко. У мережі з'явилися кадри з обшуку у депутатки і лідерки «Батьківщини».
До проведення слідчої дії приєднується. Зафіксували посвідчення, так, посвідчення.
Так. Виявлено грошові кошти номіналом попередньо сто доларів американських доларів.
Прокоментувала обшуки у своєму офісі і сама Юлія Володимирівна. Каже, що завалились до неї тридцять мужиків і тринадцять годин перевертали офіс вверх дном.
Вчора в двадцять один тридцять я знаходилась одна в офісі. Там не було ні охорони, ні якихось людей, ні чужих людей, нікого. В двадцять один тридцять ввалилася величезна кількість людей в амуніції, з зброєю. На п'яти автобусах приїхали. Що вони приїхали брати на п'яти автобусах? Більше тридцяти людей, можна запитати? До людини, яка без охорони знаходиться в своєму офісі. Но цим не завершилося, вони реально ввалилися. І саме цікаве, що коли я задала питання, а чого ви приїхали, вони сказали, з обшуком. Я запитала, а є у вас рішення суду, або, можливо, прокурор щось написав, або, можливо, будь-який документ, який у вас є. Керівник групи сказав, ніяких документів немає і не потрібно, тому що це особливі слідчі дії, які нічого не потребують. Я кажу, а хоч щось у вас є? Він показав в телефоні виписку з єдиного реєстру. Це все, що показали. Я сказала, добре, ви приїхали без нічого. У вас немає ніяких абсолютно, причому виписка з фактової справи якоїсь.
Я кажу, ну у вас нічого немає. Може, хоч адвоката дасте мені запросити? Вони сказали, ні, ніякого адвоката, ми будемо негайно робити обшуки. І причому от буквально зараз. Всіх людей, які були в офісі, просто працівники, заблокували. У всіх без виключення забрали телефони, все, що у них було, нічого не пояснюючи.
І так, звісно, Тимошенко всі звинувачення проти себе заперечує, каже, що це провокація. Нагадаю, йдеться про підкуп народних депутатів.
За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Йшлось не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю.
Ну а поки Тигрюля штурмує трибуну Верховної Ради в спробах відбілитися, НАБУ публікує плівки, які підтверджують купівлю голосів у парламенті.
Только у меня вопрос, это Аралова и вот это десять или как, как она?
Вот эти
Ага.
один раз в месяц. Это постоянно действующая история для каждого человека.
Все ясно.
Одного человека. Это устроит так?
Что ну, это, конечно.
И
Лучше, лучше, чем было.
вот, и э, у нас один месяц, это считается две сессии.
Угу.
То есть мы платим десять за две сессии, платим предоплату за две сессии.
Угу.
Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе. И я буду вам отдавать, а вы и давать буду, как мы голосуем.
НАБУ і САП вже вручили депутатці підозру. У мережі жартують, що Юлія Володимирівна підозрюється за розкрадання літери О з українських слів в особливо великих розмірах. Тепер головне питання, чи сяде Тимошенко знову?
Господи, допоможи. Пропало все.
І поки Тимошенко розробляє стратегію захисту, мережу розриває мемами. Люди жартують, що вже завтра Юлія Володимирівна прийде, а точніше прикотиться у Раду на добре знайомому кріслі колісному. Хоча його вона може використати і для втечі. Я щоразу думаю, що здивувати у Верховній Раді мене вже немає чим. Але скільки разів я помилялася. Вашій увазі просто неймовірної зашкварності скандал. Українські законопроекти за їх наслідками і відповідність Конституції перевіряє юристка, яка роками отримувала гроші з Кремля на проросійську діяльність. Журналісти проекту «Схеми» пишуть про таку собі Яну Салміну, головну наукову консультантку українського парламенту. На її рахунку експертні висновки до понад двохсот п'ятдесяти законопроектів, зокрема для Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Але до того, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році прийти на роботу в Раду, Салміна отримувала фінансування з держбюджету Росії на, цитую, захист російської меншини в Україні. У мене немає слів.
І знову про Раду, а точніше депутатів. Я й не порахую, скільки разів нардепи казали, що вони бідні, як церковні миші. І, чесно кажучи, декларації деяких народних обранців це підтверджують. Але є одне але – їх родичі. От там життя в шоколаді, і це, очевидно, не збіг. Знайомтесь, це Беатриса Греченюк, невістка нардепа Василя Петьовки. Так от, пані Беатриса має колекцію годинників на шістсот тисяч доларів. Тут усе, як люблять багаті. Граф, Ролекс, Патек Філіп і Одемар Піге. Ну, гарно жити не заборониш. Цей тиждень став першим парламентським у дві тисячі двадцять шостому році. Рада вже встигла звільнити міністрів із призначенням поки не задається. І, звісно, стати майданчиком для особливо говірких нардепів. Не встигло вчора розпочатися засідання, як головний спамер непотрібними законопроектами нардеп Георгій Мазурашу зробив чергову заяву проти Ц К.
Окремо вам передаю вітання щодо ганебної бусифікації. Уже перший заступник міністра оборони України тут в залі визнав, що це ганебне явище. Давайте припиняти це, тому що ми бусифікацією ганебною загнали людей в підпілля, економіку додатково в тінь і змушуємо цими ганебними діями українців тікати з рідної країни. Давайте переходити до комплектування сил оборони на добровільних мотиваційних засадах. Лише це дозволить нам досягнути максимально можливої спроможності чинити опір ворогам.
Ну, з мобілізацією дійсно є проблеми, і вирішувати їх точно буде новий міністр оборони Михайло Федоров. Каже, прийняв справу просто таки у жахливому стані.
Тому я не хочу бути популістом, хочу бути реалістом. Міністерство оборони потрапляє в мої руки з мінус триста мільярдів, двома мільйонами українців, які знаходяться в розшуку, і двісті тисяч в С З Ч. Тому нам потрібно вирішити, зробити нашу домашню роботу щодо тих проблем, які є сьогодні, для того, щоб можна було рухатися далі.
А ще з тотальною проблемою Т Ц К, яку неможливо ігнорувати. Своє бачення запропонує після тотального аудиту. А поки ж озвучу виклики, які долатиме в першу чергу.
Паперова армія, радянські підходи, надмірна бюрократія та збої в забезпеченні фронту. Усе це заважає військовому на передовій діяти максимально ефективно і надійно захищати свою землю. Я йду на посаду не як міністр, який побудував цифрову державу, створив Дію, а як людина, команда якої з двадцять другого року багато часу працювала на війну. Завдяки роботі нашої команди та підтримці президента в Україні з'явилися старлінки, армія дронів, лінія дронів, Brave One, система мотивації, Юнайтед двадцять чотири, перший у світі Амазон для війни Brave One Market. Ми допомогли реалізувати серію асиметричних операцій проти ворога.
А поки ж маємо ось таку картину, яку доводиться спостерігати на вулицях міста. Чергова сутичка між Т Ц К та цивільними сталася у Рівному. Дійшло до того, що чоловіка намагалися витягнути з авто.
Дивіться, що робиться. Дивіться. Ну не пихайте. Я жінка, по-перше, а ви чоловік здоровий, відійдіть. Не промахуйте мені свої руки.
Стан енергетики залишає бажати кращого. У домівках українців по кілька діб немає світла і тепла. Але люди не втрачають позитиву і намагаються пристосуватися до нових суворих умов життя.
Тебе удобно?
Головне, що мені тепло. Люди, одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Ось такі реалії життя в Україні.
Поряд з цим енергетики цілодобово працюють над відновленням електропостачання. У ДТЕК повідомляють, що шістсот двадцять дев'ять бригад безперервно лагодять зруйноване електрообладнання. Поряд із цим над відновленням пошкодженої інфраструктури працюють і столичні комунальники.
Хочу подякувати нашим комунальникам, які вдень і вночі роблять все для того, щоб відновити теплопостачання. Складна ситуація, екстремально холодно на вулиці, але хлопці працюють. Дякую.
І роботи у всіх багато. Напередодні перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики нардеп Олексій Кучеренко сказав, що по столичній ТЕЦ п'ять прилетіло п'ять ракет.
На ТЕЦ п'ять відбулися такі пошкодження, е- в результаті ракетних саме, влучи, влучило там п'ять ракет, пояснюю, пані Войціцькій, п'ять ракет влучило в конкретні, розуміло, куди бити. І такі пошкодження, що дуже важко перезапустити подачу теплоносія, розумієте?
У свою чергу експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев заявив, що та сама ТЕЦ п'ять на повну потужність впродовж сезону не запрацює.
Проблеми там є, і на повну потужність впродовж сезону ТЕЦ п'ять не запрацює. Але е, є варіанти, за яким можна використати буде її потужності, і ці варіанти вже реалізуються.
На тлі критичної ситуації в енергетиці лунають заяви про можливу евакуацію киян.
В зв'язку з тим, що мережі цілих, цілих житлових там кварталів або будинків, вони можуть буквально один за одним повибухати, і це призведе до паралічу, і буде де-факто залишиться один механізм – це евакуйовувати людей і повністю модернізовувати інфраструктуру з нуля. А це нові виклики, нові потреби і нові задачі, і це потрібно знову нова комунікація з людьми.
Більше того, за словами вже згаданого нардепа Кучеренка, нібито є всі підстави оголосити надзвичайний стан не тільки в енергетиці, а й в країні загалом.
У нас всі є підстави оголосити надзвичайний стан в енергетиці. А вже й не тільки в енергетиці, бо там і вода пішла, і життєдіяльність, і все таке інше, то, можливо, це і взагалі надзвичайний стан. Розумієте?
За таких е,
Бо ну, те, що побачимо, дай Боже, дайте ніч ще переживемо, переживемо. Вже Віталій нарешті сьогодні оголосив, що треба перелік зробити киян, які там нерухливі, одинокі, да, яким гарячу їжу треба там якось забезпечити хоча б Раз на добу. Треба якось, якщо люди не можуть, ліфти, ліфт не працює, якось до них добратися на великий поверх, якщо там діти, інваліди, оці пенсіонери, розумієте, це він тільки зараз, сьогодні він цю програму придумав. Ну, я вибачаюся, мені здається, до цього треба було готуватися заздалегідь.
Погодьтесь, такі новини наганяють паніку, але навіть якщо повернутися до заяви експерта Рябцева про ТЕЦ п'ять, очевидно, що варіанти використати потужності об'єкту є. І не забуваємо головне – наші енергетики працюють. Тому тут підсумую словами голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Не слухайте тих, хто хайпує на паніці.
Ніколи не розумів людей, які хайпують на паніці щодо Києва. Купа якихось невідомих прізвищ виходять в ефіри, щось пишуть в стилі «все пропало». Для чого? Хто ви взагалі? Коментувати мають ситуацію виключно фахівці, які задіяні у відновленні. Не слухайте випадкових людей.
Новинка на озброєнні України. У повітряному командуванні «Центр» підтвердили, що сили оборони вже застосовують американський З Р К «Темпест» проти шахедів. Техніка ця засвітилася у новорічному зверненні повітряного командування. З Р К цей прямо зі станка. Вперше представлений на оборонній виставці АУСА дві тисячі двадцять п'ять у Вашингтоні.
З Р К «Темпест» призначений для боротьби з ворожими безпілотниками, гелікоптерами та низьколетючими літаками в будь-яких погодних умовах. Бойова машина виконана на шасі, схожому на комерційне багі К Н М Maverick X три, і розроблена для операцій, де вирішальну роль відіграють мобільність і низька помітність.
Діряве російське П П О знову саме себе атакувало. Вночі російська ракета П П О поцілила у багатоповерхівку у Ростові.
Вик, одевайся.
Да, просто нет три этажа.
Безпілотники ж цієї ночі атакували резервуари нафтопродуктів на території заводу «Емпілс». І, схоже, з такою влучністю протиповітряної оборони деякі з них таки досягли цілі. Російська війна повільно, але впевнено повертається додому. Росіяни ниють, що у них на Білгородщині складна ситуація зі світлом і теплом. А губернатор області Гладков вже заявив, що регіон став першим у Росії, де війна зруйнувала енергетику.
Мы в таком объеме такие проблемы еще не проживали. Данная проблема может охватить полностью Белгородскую область, это полтора миллиона человек.
А ще Гладков, зрозумівши, що Москві до проблем прикордоння немає діла, закликав місцевих виїжджати.
В случае возникновения сложной чрезвычайной ситуации, когда не будет тепла, электроэнергии, последовательность своих действий. Если есть возможность, переезжаем, привозим детей к родственникам, там, где есть тепло и электроэнергия.
Вже кілька діб сотні тисяч росіян там сидять без світла, тепла і води. Місто на порозі гуманітарної кризи. І, за словами знову ж таки Гладкова, ситуація крайне сложна. Під публікаціями губернатора люди вже кілька днів залишають гнівні коментарі, мовляв, чому немає підвозу води і чому влада досі не запустила генератори. І на відміну від наших міст, ремонтувати там все це ніхто не поспішає. Жили в лайні зі світлом, поживете в лайні і без світла. Менше бачите проблем, краще спите. Десь приблизно така логіка болотяних чинуш. Спецпосланець Трампа Стівен Віткофф і зять Джаред Кушнер найближчим часом поїдуть у Москву. Видання Bloomberg пише, що американці планують переговори з Путіним аби узгодити мирний план. Але поки є одна перешкода. Ніхто у Білому домі досі не розуміє, наскільки Путін у цьому зацікавлений. Натомість кінь Путіна Сергій Лавров заявляє, що Москва до переговорів із Кушнером та Віткоффом відкрита.
Президент Путин неоднократно, в том числе за последние пару недель на различных мероприятиях, подтверждал нашу позицию об открытости к переговорам по Украине. Если эти переговоры имеют серьезный характер, и если лица, которые заинтересованы в таких переговорах, действительно к ним готовы, им есть что сказать.
І це попри заяву Небензі в ООН, що Росія воюватиме до останнього. Вони хоча б домовилися між собою, що брехати. І от на тлі можливого візиту американців в Москву Євросоюз думає над тим, аби призначити власного переговорника для перемовин із Путіним. Такий інсайт видало видання «Політіко». Аргументують європейці це тим, що існує ризик секретних домовленостей між США і Росією. Поки головним кандидатом на цю роль називають президента Фінляндії Олександра Стубба, хоча на цю роль претендує і верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. Обоє, за словом, в кишеню не лізуть, тому навряд чи розмова у Путіна з ними буде легкою. Звісно, якщо взагалі колись вона відбудеться. І от самі американці поки, схоже, відставили питання мирних перемовин на другий чи третій план. У тамтешнього рудочолого гетьмана в голові нині зараз одна думка – як би так прихопити собі Гренландію. Глава уряду цього острова Єнс Фредерік Нільсен напередодні заявив, що якщо постане вибір між Данією та США, його народ обере Данію.
Але одне мають зрозуміти всі: Гренландія не хоче належати США. Гренландія не хоче керуватися США. Гренландія не хоче бути частиною США. Ми обираємо ту Гренландію, яку знаємо сьогодні і яка є частиною Королівства Данія. Зараз ми маємо геополітичну кризу, і якщо треба обирати між США та Данією, ми обираємо Данію.
Ми обираємо НАТО. Ми обираємо Королівство Данія. Ми обираємо Є С.
На цю заяву вже встиг відреагувати і Трамп. Президент С Ш А каже, що такий вибір стане для Гренландії проблемою.
На Гренландії, сер, прем'єр Гренландії сьогодні сказав: ми воліємо залишитися з Данією. Ви вважаєте це остаточним рішенням? Хто це сказав? Прем'єр Гренландії. Ну, це їхня проблема. Це їхня проблема. Я з ними не згоден. Я не знаю, хто він, нічого про нього не знаю. Але це буде для нього великою проблемою.
Про американські плани на Гренландію, боротьбу за острів детальніше у сюжеті.
Битва за Гренландію розпалюється. З вуст Трампа звучить дедалі більше погроз, а Європа готується до військової відповіді. І навіть Москва підгавкує в сторонці.
Президент дуже чітко висловився. Він сказав, що хоче, щоб Сполучених Штатів Америки придбали Гренландію, тому що вважає, якщо ми цього не зробимо, в кінцевому підсумку вона буде придбана або навіть захоплена в ході військових дій Китаєм або Росією.
І ось новий виток. Білий дім опублікував фото Трампа, який нібито спостерігає за Гренландією, і супроводили його підписом «Стежте за ситуацією». Підтримують загарбницькі амбіції свого лідера і його партія у Конгресі. Республіканець Ренді Файн вніс законопроект про анексію Гренландії та надання їй статусу штату. За словами Файна, законопроект також дозволить Трампу знайти кошти на купівлю Гренландії.
Дозвольте мені бути гранично ясним. Наші противники намагаються закріпитися в Арктиці, і ми не можемо цього допустити. Придбавши Гренландію, ми запобіжимо контролю наших противників над арктичним регіоном і захистимо наш північний фланг від Росії та Китаю.
Сама Гренландія лише й встигає відповідати на погрози. Уряд острова вкотре нагадав, що Гренландія є частиною Данії, відповідно входить до НАТО. А це, у свою чергу, означає, що Гренландію захищає Північно-Атлантичний альянс, до якого входить С Ш А. Про це знову і знову говорить і влада Данії. Прем'єр-міністр Мете Фредеріксен тепер ще й додала висловлювання про доленосний момент для своєї країни.
Ми знаходимося на роздоріжжі, і це доленосний момент. На кону стоїть більше, ніж можна побачити неозброєним оком. Бо якщо ми побачимо, що американці насправді відвертаються від Західного альянсу, що вони відвертаються від нашої співпраці в рамках НАТО, погрожуючи союзникові, чого ми раніше не бачили, то все зупиниться.
Напоумити Трампа намагається і Європа, але вже не лише словами, а й військовою відповіддю. Щоправда, відповідь ця не С Ш А.
Европейские страны и Великобритания сейчас пытаются уговорить Трампа на другой вариант – расширение присутствия НАТО в Гренландии и укрепление таким образом обороны острова. Это должно лишить Трампа аргументов, что Гренландию, дескать, могут захватить россияне или китайцы.
Поки що ці плани на ранній стадії, але вони передбачають розгортання британських солдатів, кораблів та літаків для захисту острова. Таким чином, європейські країни розраховують, що посилення їхньої військової присутності в Арктиці дозволить переконати Трампа відмовитися від ідеї анексії Гренландії. При цьому глава Білого дому міг би представити це як перемогу для американських платників податків, заявивши, що Європа бере на себе більшу частину витрат на безпеку в Атлантиці. Проте європейці готуються і до відмови Трампа від цієї пропозиції, і тоді у них готовий і план Б. Це санкції проти американських компаній. Європейський Союз розробляє плани обмежень таких техногігантів, як Meta, Google, Microsoft та інші. Здавалося б, не такий вагомий важіль тиску, але насправді для простих американців це буде удар, який Трампу вони не пробачать.
Основные индексы сейчас держатся на так называемой «великой семерке». Microsoft, Apple, Nvidia, Google, Amazon, Meta и Tesla. Вот они занимают огромную долю рынка. Если Европа блокирует часть из этих компаний или все у себя в Европе, их прибыль падает, акции летят вниз, пенсионные счета простых американцев худеют на двадцать-тридцать процентов за пару дней всего. Условно говоря, когда падает Google, падает, ну, ключевой индекс, а значит, падает пенсия всей страны. Ну, те, кто вкладывал деньги в, в эту великую семерку. То есть избиратель Трампа открывает приложение банковское и видит, что его накопления начинают сильно худеть. И он, конечно, в ярости. Он Дональду Трампу не скажет спасибо. Зачем нам та Гренландия нужна была, если мы получили вот это?
Підливає масло у вогонь і Кремль голосом свого найбожевільнішого представника Медведєва. Заступник голови Радбезу Росії та колишній президент Р Ф Дмитро Медведєв пригрозив, що Москва захопить Гренландію шляхом референдуму, якщо Трамп не поспішить із приєднанням острова до С Ш А.
Трампу нужно спешить. По непроверенной информации, через несколько дней может состояться внезапный референдум, на котором жители всей пятидесятипятитысячной Гренландии могут проголосовать за присоединение к России. И тогда все, никаких новых звезд на флаге, а в России появится новый, уже девяностый субъект федерации.
Підначування Р Ф мало б зупинити Трампа, адже Росії вигідний лише розкол. Але, незважаючи на все, американський президент поки що відмовлятися від своєї ідеї не збирається. Журналісти повідомляють, що він наказав об'єднаному командуванню спеціальних операцій підготувати план можливого вторгнення до Гренландії. Але голосом розуму можуть стати демократи. Демократ Джиммі Гомес розробив законопроект, який конкурує з республіканським документом. Він передбачає блокування спроб американського президента Дональда Трампа реалізувати свої погрози придбати чи силоміць захопити Гренландію. Документ, зокрема, забороняє використання коштів для сприяння вторгненню, анексії, купівлі або інших форм придбання Гренландії урядом С Ш А.
Начальник Генштабу Великої Британії каже, що сьогодні проти України воює понад півмільйона російських солдат. І ця цифра може виявитися далекою від реальних, адже кількість втрат Р Ф у так званій С В О у рази більша. Тож скільки вже відвоювало і повернулося на Росію двохсотими і трьохсотими? Та чому там всі мовчать і всіх все влаштовує, розкажемо у сюжеті.
Рекорд за рекордом російські втрати у війні з Україною перевищили один мільйон двісті тисяч убитими та пораненими.
А если иметь в виду, что есть еще и потери, которых мы не знаем, что они есть, но мы просто не можем посчитать, они где-то в глубине, в тылу находятся, то на самом деле это больше.
Буквально щомісяця Сили оборони України мінусують понад тисячу росіян.
А что ты делаешь в Украине, в Харьковской области?
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
То есть речь идет о потерях до тридцати трёх тысяч в месяц убитыми, ранеными и пленными. А мы знаем, что теперь, когда большая часть потерь – это высокоточные попадания дронов, а эвакуация крайне затруднена, убитых получается больше, чем раненых.
При цьому Путін заявляє, що втрати російської армії дуже мізерні.
Но я могу вам сказать совершенно уверенно, что наши потери, особенно если это касается, к сожалению, невосполнимых потерь, так, они, конечно, в разы просто меньше, чем с украинской стороны.
У нас є відео з дронів, які підтверджують ці смерті. Російські атаки завжди неймовірно криваві, але Путіна це не хвилює. Росіяни не рахують своїх загиблих, але вони рахують кожен долар та євро, які втрачають.
А ось українські солдати, за словами російського диктатора, майже закінчилися. І нічого, що це майже триває вже чотири роки.
По нашим подсчетам, в месяц украинская армия теряет примерно пятьдесят тысяч человек. Но это, это санитарные и безвозвратные потери. И то, что сейчас проводится, да, вот эта тотальная мобилизация, не решает проблем. Потому что, потому что по нашим данным, из разных источников мы получаем где-то примерно тридцать тысяч в месяц они набирают, мобилизуют.
Причому в самій Росії мобілізація йде величезними темпами, і куди діваються сотні тисяч новопризваних, пропаганда замовчує.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану. Все поставленные задачи успешно решаются.
Получается, что каждый месяц Россия теряет убитыми больше, чем С С С Р за всю афганскую войну. За один месяц. Или почти семьсот человек за каждый квадратный километр. И, соответственно, теперь уже не только аналитики, но и представители НАТО говорят, что потери уже подбираются к темпам набора новых контрактников.
Але навіть якщо взяти офіційні цифри тільки з відкритих російських джерел, кількість убитих перевищує російські втрати у всіх війнах часів Другої світової війни разом узятих.
В этом смысле у нас ни одной потери Нет, напрасны.
Это минимальная цифра потерь российской армии в этом войне. Потому что у этой, у этой цифры в сто пятьдесят три тысячи человек есть фамилия, имя, отчество, дата рождения, место рождения, дата смерти, место смерти, ссылка на некролог, ссылка на парту героя в регионе, ссылка на, не знаю, на какую-то панихиду. То есть все вот эти сто пятьдесят три тысячи человек, они привязаны. Это не надутая цифра.
Аналітики стверджують, що з такою кількістю м'ясних штурмів, падінням нафтогазових доходів і темпами набору, що знижуються, у російській армії скоро почнеться так зване негативне зростання.
Можно ли повысить скорость решения стоящих перед нами задач? Можно, но это прямо пропорционально с потерями. Скорость — это важно, но еще важнее забота о жизни и здоровье наших ребят, которые воюют на фронте.
Потому что как только безвозвратные потери превысят темпы набора, как российская армия, а значит ее наступательный потенциал, начнут сокращаться. Получается, что в последующие месяцы можно прогнозировать еще больший рост российских потерь. Видимо, это понимает даже Путин, поэтому командиры по его приказу и отправляли бойцов столько самоубийственных атак, сколько не было за весь этот год.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Тільки цікаво, до якої цифри на лічильнику втрат кровожерливий російський диктатор готовий продовжувати свої веселощі.
Пшонка стайл в Одесі. У північній перлині коло моря продають лакшері квартиру за мільйон доларів. Тут все у найкращих традиціях розкішного несмаку. Усе в золоті. п'ятсот сорок квадратів на Дерибасівській. Без коментарів. Цікаво, чи є ще в Україні поціновувачі ремонтів в стилі дев'яностих? Дорого, багато і щоб все блищало? На цьому все. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!